Ну, треба подумати, як це буде. Це взагалі рішення вищого політичного керівництва України. У нас немає зараз дипломатичних стосунків з Російською Федерацією. Да? І фактично ми можемо не визнавати легітимність цих виборів. Чому? Тому що дійсно ви правильно зазначили, що вони проводяться на тимчасово окупованих територіях. Це порушення нашого суверенітету, територіальної цілісності. І фактично, в принципі, ми можемо взагалі не визнати легітимність новообраного, так званого, вірніше, намальованого президента Російської Федерації Володимира Путіна. Як це буде з нашого боку, від нашого керівництва, мені важко сказати, але фактично я думаю, що це дійсно був би, можливо, правильний варіант.
Якщо не помиляюсь, не можу згадати, коли це було рішення.
Верховної Ради.
Верховна Рада хіба? Зеленський вів дію рішення, здається, РНБО щодо неможливості переговорів з Росією.
А, давай, ти, мабуть, щось інше маєш на увазі, так.
Це, я так розумію, і є, мабуть, якоюсь підставою для того, щоб і не визнавати ті вибори, що відбудуться на Росії от найближчими днями.
Ну, це трошки інше. <clears throat> Невизнання і те, що було зазначено в указі президента про неможливість проведення переговорів, це мається на увазі переговорів, які ведуть на умовах Російської Федерації, які вони зазначали в тих геополітичних реаліях, які ми маємо на сьогоднішній день, тобто фактично погодитись з окупацією території, з порушенням суверенітету України і так далі. У нас є своя формула миру, у нас є свої пропозиції до цієї формули миру, і ми на основі наших пропозицій можемо вести якісь перемовини через посередництво інших представників Європи або Сполучених Штатів і так далі. Можливо, тут ситуація достатньо така контроверсійна і складна. Важко сказати, чи визнаю, чи не визнаю. Моя точка зору, я би не визнавав вибори, тому що дійсно порушений напряму суверенітет України, проводяться вибори на тимчасово окупованих територіях, і це не є підстава для визнання взагалі легітимності намальованого нового президента, нового старого президента Росії. От і все. І це моя точка зору.
Угу.